Отже, колеги, всім привіт. Почнемо з макроекономічних показників. Макроекономічні показники почнуть з'являтися у нас у середу. Індекс споживчої інфляції по єврозоні та індекс споживчої інфляції по Великій Британії. Бачимо, що у Великій Британії ситуація трохи гірша, ніж у Європі та ніж у США загалом. У Європі взагалі насправді ситуація досить таки хороша. Чому? Тому що вони з інфляцією почали справлятися досить швидко, на відміну від Америки чи Великої Британії. Федеральна резервна система проведе засідання щодо подальшої грошово-кредитної політики. У четвер, в принципі, без особливо важливих макроекономічних показників, там буде звітність філадельфійського виробничого сектору та сектору послуг. Далі первинний ринок. Ми дізнаємося, що там на ринку нерухомості. У п'ятницю в нас буде ВВП за другий квартал по Німеччині і знову ж таки Федрезерв. Тобто, в принципі, буде дуже багато інформації і більше ясності щодо того, якою буде подальша відсоткова ставка через 30 днів, через місяць. Тут, ймовірно, що з вірогідністю 83% ставку знизять на 25 базисних пунктів. Були якісь припущення, що ставку знизять більше, але поки що досить таке консервативне очікування. Так, спотові ETF на біткоін. Дані за минулий тиждень поки що в плюсі. Спотовий ETF на ефір за минулий тиждень також показав плюс 2 мільярди 850 мільйонів доларів. Великі, насправді, величезні притоки. За останні 24 години було ліквідовано трохи більше 132 тисяч трейдерів. Найбільше постраждали лонгісти. Вже було ліквідовано понад півмільярда доларів. Потроху розчищають дорогу для того, щоб рухатися вгору. Зараз, я думаю, ще якийсь час, можливо, тиждень, ми почекаємо якогось падіння. В цілому, я очікую зниження в бік 111 тисяч доларів, а потім вже будемо зростати. Але зростати, скоріше за все, буде вже багато всілякої всячини, коротше кажучи, мені здається, буде зростати далі. Спочатку подивимось по USDT. Які тут ознаки для зростання? По-перше, скоріш за все, будемо тестувати низхідну лінію тренду 4,44, 4,45. По-друге, очікую якогось хибного перехаю 4-6%, щоб зняти ліквідність і налякати аудиторію. Далі, виходячи з цього, зрозуміло, по тоталу очікую повернення, якийсь тест ковзаючої 50, ось цієї лінії це десь 3,75 трильйонів доларів. Альткоїни, ймовірно, протестують 98 мільярдів доларів десь у цьому діапазоні. Домінація біткоїна, думаю, трохи підросте і 60,25, 60,8. Так, ефірчик трохи знизиться. Не думаю, що буде якесь сильне зниження. Я думаю, можливо, трохи знизимось. Діапазон десь від 13%, можливо, десь у цей діапазон. Others, також невелика корекція. Там 7,45, це я очікую побачити.
То що тут ще цікавого? Як я вже казав, по біткоїну очікую побачити 111 тисяч доларів. Але знову ж таки подивлюся, як сьогодні закриється свічка за price action. Якщо закриється вище 117 тисяч доларів, то це було якесь хибне рух зняття ліквідності. Можливо, зниження не буде, так? Тобто все залежатиме від сьогоднішньої свічки. По ефіру хотілося б побачити 3900 4 тисячі доларів. Ось цей діапазон. Протестувати 50-ту ковзаючу і лише потім починати рух вгору. Так, ну давайте, мабуть, ставте якісь свої питання. Подивимось, так, які у вас питання. Інвестиційні позиції в мене, як і раніше, будуть Ondo, AVAX, PEP, Pepe, FileLink, Jupiter, CAS. Два проекти тоді вже чекатиму від Діми. Давай не одразу зараз і розберемося з цим питанням. Я хочу додати Metis, ми його купували і ще докупимо. Усереднимо. Він трохи пішов у мінус. Так.
Це ефірівський проект із мамою Бутерина на чолі. Він має бути у нас.
Угу.
І Хіпо-Хіпо, ну, це такий собі мімчик на Суї, який є досить популярним.
Я пам'ятаю такий проект, так.
Майор. Так, теж ми його купували, теж він трохи там у нас у мінус пішов. Пропоную усереднити. Ми його брали на половину обсягу,
Угу.
тому пропоную так само. І також усереднити, а також на половину обсягу у нас був Муму. Солановський.
Ще раз як.
Муму. Мем-символ для Бурану.
Ось цей.
Так званий. Так, він самий.
Угу. Два останні тоді по 50%, так виходить?
Так, по $25 виходить, так.
Угу.
Добре. Ну і загалом усе. Так, хлопців,
Запитання давайте, хлопці.
давайте.
Дітлах, привіт. Легенькій конспірології хочу підкинути.
Давай, давай.
Я ось дивлюся на свій інвестиційний портфель і трошки плачу, бо тримається він у значному плюсі тільки завдяки біткоїну, ефіріуму та солані. Тонна альткоїнів, куплених з 21-го року на такому дні, що, ну, логічно, мабуть, було б докупити. Там деякі, наприклад, по 4 купувалися, зараз ціна долар, так? Тобто, блін, X4 це хоча б до першої нижньої покупки дотягнути. І так по всьому портфелю жахлива картина. Я на все це дивлюся і думаю, взагалі не варто влазити в альту.
Моя думка. І чому вона виникла? Тому що, і в чому ж полягає ця конспірологія? Якщо припустити на секунду, що у нас немає, що у нас дійсно закінчилися всі цикли, і зараз фактично ринок може рухатися, виключно в межах якихось новин про прийняття важливих рішень, і суто якийсь стабільний ріст буде з цілком зрозумілими та передбачуваними корекціями, так? Але, тим не менш, саме ці фази по 4 з копійками роки, ми ніби від них відходимо. І я дивлюся на TradingView за останні роки, ціни там на стару альту, таку як Dota, Avaxa, ось цього всього, які плюс-мінус так знаходяться у топі. Але де ж тоді ріст? По деяких альтах мені потрібно отримати значне зростання, а саме X50. І, можливо, альт-сезону як такого не буде, розумієте? Не буде ось цього перехаю по всіх монетах. Тобто в теорії
Подумайте, чому ми набираємо лише 10 монет, і вони весь час одні й ті ж самі, і лише деякі монети ми добираємо одну-дві монетки. По-перше, є очікування щодо зниження домінації біткоїна. Можливо, ми не впадемо до 48% чи 40%, але якийсь рух вниз, перелив ми все одно побачимо по переливу біткоїна. Тобто це апріорі просто буде. Зрозуміло, що з бітка ще перельється в ефір. Хоча тут і так вже був хороший перелив. Але попередні ATH були на рівні 20%. Якийсь перелив ми побачимо з бітка в ефір. А далі вже за логікою речей, як є просте перетікання капіталу, так як рухається капітал. Це природний процес, що відбувається в економіці. Тобто є кеш, готівка заходить у біткоін, і біткоін зростає в ціні. Далі, після того, як біток виріс, якщо я хочу вийти в кеш, то ціна бітка одразу ж різко падатиме. Мені це не потрібно. Я з бітка переливаю гроші в ефір, починає зростати ефір. Фактично, мої гроші далі зростають в еквіваленті. Так, тобто вони ще більше збільшуються. Якщо я почну виходити з ефіру в долар, одразу ефір буде падати. Що я роблю в цій ситуації? Я починаю розганяти весь цей рух і переходжу вже в альту, і альта починає злітати до небес. Зрозуміло, що не буде злітати вся альта, яка була з 2018-2021 року. Чому? Тому що, щоб накачати цю альту, потрібно влити стільки грошей, що навіть по $50 дуже багато потрібно туди вкласти. Але є велика кількість свіжих альткоїнів, які можна спокійно пампити і вкладати в них. Що відбувається далі? Альта починає зростати, капітал тих хлопців, які зайшли з грошей у бітки, з бітка в ефір, з ефіру в альту, добре виріс. Вони можуть спокійно починати фіксувати свої позиції. Ось вони фіксують свої позиції, виходять. Я просто розповів, як плюс-мінус відбувається рух грошей по ринку. Так, тобто просто певні цикли, певні фази.
Згоден, що не все буде рухатись. Тому у нас є певний кістяк монет, на який ми робимо певні ставки. Чому? Тому що ми детально проаналізували, що існують сектори, які, наприклад, є надзвичайно цікавими. Це сектор Solana. Чому? Тому що в неї є своє власне дуже активне ком'юніті і свій унікальний проект, так? Далі, Ondo. Чому? Тому що це, скажімо так, краудінвестінг, що поєднує світ децентралізованих фінансів, DeFi, з токенізацією активів. Це створює унікальну можливість для інвесторів брати участь у фінансуванні проєктів, використовуючи переваги блокчейну та цифрових активів, що робить процес більш прозорим та доступним. AVAX – це стейкінг моделі Pepe, що функціонує як один з великих і значущих проєктів, подібний до відомого коїна Filecoin, який спеціалізується на децентралізованому зберіганні даних. Тобто кожен проєкт має якусь свою фундаментальну річ. Ось. Якось так. Я б ще додав від себе, що ось це зростання, яке у нас було, скільки там, півтора місяця тому чи два, тоді багато альтів давали по 3, по 4, по 5 іксів, при тому, що домінація у нас знизилася всього лише на скільки там, 5% тоді, да? З 65 до 61, навіть 4. Тобто, по суті, дійсно, при ще більшому і сильнішому зниженні для альтів насправді не так вже й багато грошей потрібно, щоб їх розігнати, якщо порівнювати з тим, скільки. І, по суті, ми, як я розумію, я теж розглядав думку, що все, цикли ламаються туди-сюди, але по факту ми йдемо за тим самим сценарієм, так? Тобто ось пішов ефір, від якого ніхто не чекав, і 2 чи 3 місяці тому всі його вже ховали, чекали по тисячі. Але він пішов. І так само, я думаю, як тільки ми вже майже всі втратимо віру в те, що ця альта буде стріляти, по суті, ми вже всі десь тут. Ось саме тоді вона й має починати стріляти. І, знаєш, я не був на ринку в минулому циклі, але чомусь мені здається, що сантимент був точно такий самий. Так само всі люди реагували і говорили, а все відбувалося так само, як і в історії. Але, вибачте, хлопці, є один контраргумент у цьому напрямку. Будь ласка, звісно. Хто був у 18-му, 21-му році, грубо кажучи, переважно до осені 23-го. На ринку були хлопці типу нас, лудомани, і трохи крупних гравців, таких як MicroStrategy, BlackRock і так далі, так? Зараз у біток, в ефір, в ETF заходять великі фонди. Далі до нас потечуть гроші з пенсійних фондів штатів, інші держави, я думаю, теж будуть підключатися. А це ті гроші, які заходять, купують і не продають, вони тримаються в резерві. Тобто, в теорії, звісно, ціна на ці продукти типу бітка, ефіру і що ще там приймуть, який ETF.
У теорії лише зростання, так? Тому що зменшується попит, вірніше так, пропозиція зменшується, ціна зростає. Але при цьому всьому наразі немає такого значного обсягу переливу коштів з біткоїна в ефіріум і так далі на гроші саме цих великих інвесторів, які активно діють на ринку. А їхні гроші проти наших, ну, я не знаю, яка там, а в чому контраргумент? А в тому, що раніше в циклах, грубо кажучи, всі намагалися заробити і виводили гроші там чи не щодня, так? Тобто туди-сюди переливали, а тут гроші зайшли і все. Вони там осіли, потім вони купили монети, вони тримають монети, вони їх не продають всередині фондів, наскільки я собі уявляю. Ніколи, так? Ну, не зовсім ніколи. Але ж селер для чого так агресивно скуповує біток за будь-яких цін? Так, у них є своє завдання. У нього є завдання стати одним з великих кастодіалів, у яких потім орендуватимуть ось ці ось монетки. Тобто він хоче бути великим кастодіалом, який утримує ці монети, а потім у нього просто братиму їх в оренду. Раз. Друге. Безумовно, є таке припущення, що биток буде коштувати дуже-дуже багато грошей. Але є певні цикли, які відбуватимуться. У мене є хлопці, які купили биток та ефір і сидять просто в битці та в ефірі. Тут я ніби розумію, що є в цьому частка раціо та правильності. Ми вибрали позицію додатково ще хеджувати. Тобто, крім того, що купується біткоін, ефір, там BNB, Solana, купується ще низка альтів. Плюс-мінус це виходить десь до 15 активів, які у нас будуть. Правильно це чи неправильно, я завжди кажу, що покаже час. І потім ми дізнаємося, чи було це правильно. Я на ринку з 17-го року, я пам'ятаю, як усе це відбувалося, як усе це перетікало одне в інше, друге, третє. Це було захопливо, скажімо так, процес був пройдений. Зараз я навіть не здивуюся, якщо через, не знаю, рік, два, три з'явиться список альткоїнів, які будуть торгуватися на ринку. Скільки їх? 2 мільйони монет зараз знаходяться у нас на ринку. 19,75. 20 мільйонів монет, я не здивуюся, якщо залишиться 10 тисяч монет, наприклад, як варіант. Так? Тобто на фондовому ринку торгується 10 тисяч монет. Чому б не зробити так, щоб і на крипті торгувалося всього лише 10 тисяч монет, а все інше просто відсікти? Може таке бути? Звісно, таке може бути. Запровадити якусь регуляцію, яка вже зараз існує. Ми з вами зараз не відчуваємо регуляції, хоча вона вже повним ходом рухається. Вона рухається повним ходом, а ми з вами навіть цього не відчуваємо. Чому? Тому що великі гроші перетікають у спотовий ETF і біткоін, ефір. Там усе дуже жорстко врегульовано, більшість великих гаманців уже всім відомі, жодної анонімності немає. Монети, такі як Monero і Dash, вже давно делістили, ну, видалили з більшості бірж. У Європі USDT не використовується, використовується лише USDC.
Тому якесь перерозподілення буде, якесь буде, але, думаю, це буде 26-й, 27-й рік. Десь у цей період відбудеться певне перерозподілення. Зараз такого немає. Тобто, якби була якась жорстка чистка ринку, тоді ми б побачили якесь сильне падіння. Я думаю, що певний перелив тут ще буде. Знову ж таки, я кажу, тут немає жодної фінансової поради, це просто особиста суб'єктивна думка.
Я б додав щодо того, що фонди купують і не продають. Дуже цікаво буде подивитися на них, коли почне зливатися фондовий ринок, коли почне падати американська економіка, коли все буде падати, і чи будуть вони продавати.
Звісно, вони безумовно будуть продавати. Криптовалюта відноситься до високоризикових фінансових активів.
Просто продавати будуть нещодавно, а саме зовсім нещодавно.
Ну, крипта – це високоризиковий актив, це апріорі, да? Тобто це так і написано. І вони виділяють у біткоін 1-2%. Тобто 1-2% вони виділяють у біткоін. Всі інші 98% у них розподілені по інших активах. Якось так?
Друзі, можливо, ще є питання. У мене виникло дуже важливе питання під час прямого ефіру. Ми з тобою уважно дивилися приплив по ETF на ефір, і він там дійсно дуже великий, при тому, що ми йдемо вниз, що є досить несподіваним.
Так.
Тобто розумні дядьки знову хочуть нас усіх обдурити?
Ну, вони ж продають у роздріб, їм же потрібно свої розумні дядьки завжди фіксують гроші в доларі, так? Тобто вони вірять тільки в один долар, вони не вірять в ефір, вони не вірять у біткоін. Навіть якщо вони будуть накопичувати біткоін чи ефір, це не означає, що вони його ніколи не продаватимуть. Це не означає, що вони з нього ніколи не будуть виходити. Тобто це для них один із інструментів, куди вони просто могли пристроїти свої гроші. Біткоін і ефір добре розкачали, ну прям дуже сильно розкачали. Тому нічого не варто, знаєш, там дати ще якусь корекцію. Ми зараз, до речі, прийшли до попереднього ATH. Зараз у нас такий важливий момент. Ми зараз знаходимося на межі попереднього ATH, з якого почалася дуже сильна корекція. Тобто це такий сильний психологічний рівень тут, після якого було дуже боляче. Так, тобто ми падали до $800, було дуже сильне падіння. Ось чому зараз почалися і великі продажі. Чому? Тому що так чи інакше є розчарування з приводу того, що ставку не знижуватимуть так швидко, як хотілося б. Досягли ATH, це попередній рівень максимуму. Тому цілком можемо побачити якусь, ну, я не думаю, що велику корекцію, але якусь невелику корекцію ми побачимо. А цикл взагалі розрахований десь до кінця цього року, до весни наступного року приблизно.
Можна ще додати історичний момент по ефіру. Я не пам'ятаю, це був кінець 21-го чи початок 22-го, або, можливо, навіть пізніше. Але пам'ятаєте, скільки було шуму навколо ефіру, що вийде чергове оновлення, і ефір вже не можна буде друкувати і майнити.
Ну так, це коли
І пропозиція буде зменшуватись.
було таке, да. А як давно ви бачили новини щодо того, скільки ефіру спалили?
Я дійсно не знаю, я цього не бачив ніколи.
Ось у мене таке стійке відчуття, що абсолютно все, навіть найфундаментальніші активи, навіть такі значні типи крипторинка, як біткоїн, ефіріум, Солана, взагалі ніяк з їхньою ціною не пов'язані. Все на психології ринку тримається.
Угу. А у чому конспірологія? Там дати ви кажете.
Тоді ефір, а я не пам'ятаю, він якраз і не почав рости. Всі чекали на це оновлення, кричали, скільки буде спалено, і після цього скільки спалювалося, там чи не щодня статистику публікували. А ціна, здається, тоді падала. Це ж саме було падіння ринку. А начебто пропозиція зменшується. Значить що? Ціна зростає. Окей, добре.
Може, є ще якісь додаткові питання, які ви хотіли б поставити? Запитань поки що більше немає.
Ну добре. Якщо питань більше немає, тоді дуже дякую тобі за цей ефір.
Угу.
Продовжуємо докуповувати позиції. Чекаємо від тебе обновочку по портфелю в чатик. Друзі, хто нас дивиться на YouTube, то посилання в описі. Приходьте до нас на ефір і спілкуватимемося. Дякую всім.
Дякую велике. Всім поки що.